Вандали проти дітей. Днями соцмережі сколихнула новина про пошкоджений спортивний майданчик на території Чернігівської школи №7. Інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала директорка закладу Наталія Колотило. Пост зібрав коментарі та репости від містян, які відверто обурилися побаченим. Вандали на передову, там свою силу показати. Жах. Нікчемні якісь, біосміття. Як тільки наші діти хотіли перемогти тоді, як ми, батьки, тільки переживали і боролися за кожен голос. Свого часу побудова волейбольно-баскетбольного майданчика для учнів закладу була справжньою мрією. У 2020 році школа перемогла у проєкті «Бюджет участі» і місто виділило кошти на створення майданчика. Директорка Наталія Колотило розповідає, що самі діти першими виявили наслідки акту вандалізму, і для них це стало справжнім шоком. Адже там проходять усі важливі заходи та тренується чимало школярів.
Діти зайшли на майданчик на ранкову гімнастику і побачили, що там частина ось цієї огорожі зруйнована, і вони просто зі сльозами прибігли і кажуть: подивіться, йдіть, подивіться, що тут трапилось. Це ж не робиться для того, щоб одні люди робили, одні люди створювали щось гарне і прекрасне для дітей, а інші приходили і ламали. Просто на рівному місці посеред білого дня. Мотиви взагалі не зрозумілі такої поведінки і такого вандалізму. Ну, для чого?
Відомо, що зловмисників було двоє. Дирекція школи одразу звернулася із заявою до поліції. Правоохоронці повідомили нашій редакції, що відреагували на виклик одразу. Проте на майданчику вже нікого не було. Тож наразі відомості про подію внесено до єдиного обліку. Триває перевірка інформації.